І у нас одна людина. Вона каже, я, в принципі, виїхати можу, але назад я не заїду, ну це буде довго, ну це капець недоцільно буде стрільба, це дуже-дуже довго буде.
Залишилося.
Надо. Він такий чує, надо слово, все, фух. І так точно слухаюсь. <laughs> Він виходить, відкриває ворота, це такий гараж у нас типу, здоровий, п'ятнадцятиметровий. Відкриває ворота сам, залазить на саушку, спускається на місце міхвода.
Мені так подобається, як е, це так лагідно, Саушка.
Маленька. У мене всі дівчинки були.
Ну, ми
Ми кожній саушці ім'я даємо. У мене всі дівчинки були. У мене була Валькірія і Фурія.
дуже добре іменно.
Да.
<laughs>
<laughs> Він виїжджає, перелазить на місто е, наводчика, наводиться, переходить на місто заряджаючого, кладе снаряд, досилає, заряджає, скидає постріл.
Ага.
І отак робить пристрілку е, через дрон. І він відбиває підерський штурм.
Та він ще й дрон не тримав.
Ні, ні, дрон він вже не тримав, там вже були спеціально обучені люди.
Ні, я просто думаю, це, це що за людина вообще? Типа, він заряджає.
<laughs> Кіборг.
Ну, да, типа, тут, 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 універсальний солдат просто.
Термінатор. Кіборг. Ні, і підстрім там вже коригує вогонь у нас пункт управління. І він сам повністю всю пристрілку зробив, заїхав ще сам в нору, ще відбив підерський штурм. Це просто легенда.
Ого. А як е, позивний можна назвати? Чи, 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 чи краще не треба?
Ми його просто, ми його по прізвищу називаємо, позивного в нього нема. Вовік, Вов, Вовчик.
Вовік.